Це ютуб канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. І поки ви ставите лайк, підписку, дзвіночок до важливої новини. Азербайджан завдав артилерійських ударів по пункту дислокації прикордонних сил ФСБ Росії, повідомляє видання «Інфотека 24». Офіційного підтвердження немає. Йдеться, що в ніч 12 на 13 вересня пункт дислокації прикордонних сил ФСБ Росії на території Гегаркунікської області Вірменії обстріляли Збройні сили Азербайджану. Особовий склад був змушений терміново залишити місце дислокації. ЗМІ пишуть, що внаслідок обстрілу було пошкоджено будівлю розміщення російських прикордонників та військову техніку. Інформацію перевіряємо. Тим часом у Держдепі побоюються, Росія може використати протистояння між Азербайджаном та Вірменією для того, щоб відвернути увагу від повномасштабної війни проти України. Про це заявив Ентоні Блінкен. Мовляв, його турбує, чи не спробує РФ підкинути хмизу у вогонь у конфлікті між Баку та Єреваном, щоб відвернути увагу від України. Також Держсек у переговорах з лідерами Азербайджану та Вірменії закликав сторони повернутися до розмови про досягнення міцного миру. Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Це «Фабрика новин».